Стати на військовий облік або знятися з нього через Резерв Плюс, тобто автоматично. Уряд за ініціативи Міністерства оборони спростив процедуру постановки і зняття громадян із військового обліку. Тож хлопці, яким виповнилося 17 років, тепер можуть не йти в ТЦК і не проходити ВЛК, а просто зареєструватися в застосунку Резерв Плюс. Тих, кому від 25 до 60 і вони досі не перебувають на обліку без законних підстав, облікують автоматично. Також в уряді кажуть, що невдовзі запрацює алгоритм, за яким автоматично знятися з військового обліку зможуть ті, хто досяг граничного віку, і щоб процедура зняття тривала без збоїв, керівників підприємств і установ зобов'яжуть впродовж 7 днів після досягнення працівником граничного віку робити відмітки в списках персонального військового обліку. Автоматизована система обліку, впевнені урядовці, зменшить кількість ручної роботи і потребу ходити та стояти в чергах до ТЦК.